Слава Курілов так хотів втікти з самої вільної в'язниці, де все для людей, під назвою СРСР, що стрибнув з 12 метрів в океан. З корабля, який рухався. Мало того, він ще стрибнув прямо до гвинтів. Не знаю як, але йому вдалося їх уникнути. Він плив 3 дні без їжі, води та сну. Повторюю, 3 дні у відкритому океані без їжі, води та сну. Потрапляв до штормів, стрибав з однієї величезної хвилі на іншу. Був майже біля землі, але течія його відносила. І замість 20 кілометрів йому довелося плити цілих 100 кілометрів. Він просто хотів побачити, що коїться за залізним забором. Він <laughs> просто хотів побачити, як люди живуть в інших країнах. Хотів працювати з океаном, але совок настільки вільний, що вони постійно знаходили причину, щоб йому відмовити. Спочатку через проблеми з зором, потім через його сестру, яка вийшла заміж за іноземця та виїхала з країни. Тоді це були дуже погані люди, зрадники, хоча як і зараз на Росії. А потім просто без пояснень оповістили: «Въезд в капиталистические страны считаем нецелесообразным». Так двері зачинилися назавжди, і він вирішив зробити таку втечу. Поки всі на кораблі раділи начебто свободі, Слава кожної хвилини думав, звідки він буде стрибати, коли він буде стрибати, вдень чи вночі, як і по чому орієнтуватися, куди взагалі плити, як уникнути акул, який острів поруч. Все це і багато ще чого йому треба було добре прорахувати, бо на кону було його життя. Як він зміг не пити, не їсти та не спати 3 дні – це окрема історія про його заняття йогою. В ті часи, в тій вільній та квітучій країні вона, як і багато чого, була заборонена. Це і багато іншого можете побачити в повному відео про цю надзвичайну втечу від совка. Посилання зараз з'явиться або залишу в описі. Там багато цікавого, особливо про йогу. Я досі дуже вражений. Просто уявіть, як його заїбало це вакуумне совкове процвітання, коли він готував цю втечу, йому було майже 40 років. В нього були друзі, дружина, родичі, колеги, і він розумів, що, скоріш за все, він більше їх ніколи не побачить. Але він вирішив, що його єдине життя він повинен прожити так, як хоче саме він, а не так, як каже поїхавши керівництво країни, яке забороняло навіть волосся довге носити. До речі, хто не бачив відео про заборони СРСР, посилання зараз з'явиться, подивіться на цей маразм. І він це зробив. Як завжди, все пішло не за планом та довелося разів 5 довше плити. Але він це зробив. Так в книзі «Один в океані» це дуже чітко описано. Рекомендую почитати. В мене є ще телеграм, там закидаю цікавеньку інформацію, дуже багато постів не роблю, щоб голова не закипала, але іноді для того, щоб струсити трохи мозок, щось підкидаю цікавеньке. Тому переходьте, підписуйтесь, буду всім дуже радий. Сподіваюсь, що сьогодні ви дізнались щось цікавеньке та новеньке для себе. З вами був Ярешко, до скорого!